Вже професіонал.
А я ж була заявлена на всеукраїнський. Чотири рази їздила в Ужгород.
В місті Первомайський на стадіоні біля ФОК «Ангар Спорт» учасники спілки інвалідів «Потенціал» провели змагання з дартсу та парного петанку на місцевому рівні. Участь у заході прийняли спортсмени міста та внутрішньо переміщені особи з особливими потребами. Незважаючи на спеку, енергійні учасники викладались по повній, і хоч кожен намагався показати свій найкращий результат, на майданчику панує дружня атмосфера. Учасники один одного підтримують та у кожну свою спробу привносять гумор та позитив.
Молодец!
Ты посмотри, внимание, какое на нас. Улыбнулись.
Плохому танцору сами знаете, что мешает.
Уши соседа мешают.
Уши соседа.
Вже чотирнадцятого липня первомайські спортсмени зійшлися у спортивному батлі за призові місця зі спортсменами міст Лозова, Мерчик, Харкова у чемпіонаті Харківської області з бочча серед осіб з інвалідністю, який пройшов вперше у цьому році та став справжньою подією для гравців. Романе, що, який там план дії? Виграти яке місце? Що там в тебе?
Первое.
Перше? Перше?
Первое.
Подібні заходи для них – це не тільки привід показати свої спортивні навички, а й найголовніше – це зустріч з друзями та спілкування.
Людям, скажімо так, за цей період часу, що в нашій країні йде війна, ми за цей період ми перві змагання проводимо. Я дуже радий, що навіть такому ви бачили, що люди є вже в віці, вони не, тер... не втрачають оптимізму, вони завжди готові до боротьби. У них майже у кожного однаковий рівень. І тому тут більше, напевно, якби і майстерність грає, але і вдача теж немаловажний фактор.
За останні роки команда з Первомайського затвердилась на мапі не тільки Харківської області, а й всієї України. Потужна команда «Потенціалу» та «Інваспорту» останні два роки виграє першість системи «Інваспорт» в кількох видах спорту. Інвентар для тренувань допомагають придбати небайдужі люди. База для тренувань на досить високому рівні і повністю влаштовує потреби спортсменів.
Ми придбали завдяки спонсорам, завдяки і міській владі нашій, і Біляївській громаді, підприємцям нашим, так, велику кількість обладнання, якого раніше у нас не було. Ну і саме головне, що ми отримали можливість проводити регулярні тренування, тому що для того, щоб перемагати, треба постійно вдосконалювати свої скіли, що називаються спортивні. Так, два рази на тиждень ми проводимо тренування. Вівторок і п'ятницю, тому, користуючись нагодою, ще раз запрошую всіх для того, щоб доєднувалися, можливості є займатися спортом. Ну і це дає можливість прогресувати. Тому зараз у нас розвивається і боча, і петанк, і настільний теніс, і дартс, і бомбаскет, ну тобто велика кількість видів спорту.
Спілка «Потенціал» була створена у дві тисячі третьому році. На рахунку спортсменів Первомайського безліч змагань та результатів, перемог та важливих зустрічей. Вони активно заявляють про себе та своїм прикладом заохочують тих людей, які мають інвалідність, не сидіти вдома, а займатися спортом. Всі ці роки учасники, попри всі труднощі, тримаються разом. Головне для них – це живе спілкування. Саме воно дає сили рухатися вперед. І, звичайно, до своїх заходів вже досвідчені спортсмени залучають і молодь, і людей з числа внутрішньо переміщених осіб, та вже з ними ділять емоції від перемог.
От два останні роки ми перше місце в області взяли. От, і перемогли і ті ж лозівчани, харків'ян, це доволі потужні наші конкуренти, скажімо так. Да? А, плюс ми проводимо кубок Світлани Кулакової, то кубок пам'яті першого нашого керівника організації «Потенціал». В цьому році, сподіваюся, він теж відбудеться. До нас приїжджають Елзавай, Павлоград, там Харків, інші команди, теж ми змагаємося. В принципі, можна сказати, що ми домінуємо зараз от в останній час, тому що створили от саме таку, ну, підбір, знайшли гравців цікавих із місцевих, із переселенців, і це дозволяє нам от поки що на цьому рівні знаходитись.
Важливим є ставлення до людей з особливими потребами керівництва громади. Соціальний захист – один із важливих факторів діяльності органів місцевого самоврядування та соціальних установ міста. Значним є забезпечення прав і можливостей людей з особливими потребами на рівні з іншими, підтримка та заохочення їх активностей. Тренування на території спорткомплексу проходять безкоштовно у відповідні дні.
Це наші постійні гості, вони постійно вже багато років тренуються на базі нашого Спортивного комплексу «Ангар». І е, в нас відкриті двері ще на стадіоні «Колос», де е, ходять туди наші е, тенісісти. От, е, тому е, я думаю, що в зв'язку з тим, що вони постійно тренуються, у них і великі заслуги. Е, Змагання вони постійно проводять е, в межах міста. Це один раз в квартал, це точно. Взагалі хочу сказати, що є проблеми, про них не можна казати, але хто шукає проблеми, ті сидять вдома, а хто шукає час і можливість, вони приходять до нас. Наші двері відкриті.
Молодь у первомайській команді теж не пасе задніх, активно долучаючись до змагань. Вже мають і свої маленькі перемоги та плани. Роман планує відроджувати шахматний спорт в Первомайському.
Шахами почав займатися з п'ятнадцяти років. Ну, я самоучка, дивився в Ютубі відео і потім на сайтах грав спочатку. А потім у нас був турнір у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і там я познайомився з Володимиром Сергійовичем Чингузовим, і він мене направив у клуб Лозівських, ну, шахматний шашко-шаховий клуб, ну, Лозової. І я туди з'їздив, зіграв ну, парочку турнірів, виступив, ну, посередньо, а потім, ну, познайомився більше з Калюжним Андрієм Вікторовичем, з тренером, і почав їздити на різноманітні турніри, там і, і якби, прості турніри, і на норму складання кандидата в майстри спорту. Я поїхав у Полтаву, і там я підтвердив свій перший розряд. Ну і зараз у нас проходив турнір, у мене непоганий результат. <laughs> Ну, перше місце, без, без поразок, одна нічия і шість перемог.
Який?
Спорт дуже розвиває навички, сили волі, мабуть, загартовує дух. Ну, мені, мені ну, просто подобається. І здоров'я головне. Ну, піде, піддержується здоров'я.
До спілки «Потенціал» долучились люди, які тут знайшли прихисток від війни. Сергій Анатолійович – переселенець, мешкає в Первомайському дев'ять років. Приїхав з міста Кіровськ Донецької області, мав гарну роботу та житло. Але події чотирнадцятого року на сході країни кардинально змінили його життя. Разом з родиною чоловік згодом вирішив залишитися жити в Первомайському.
Сделали решительный шаг. Во-первых, шли обстрелы. Где-то у нас обстрелы продолжались до февраля пятнадцатого года. И там не было у нас ни света, ни тепло было, правда, а света, воды, лифты не работали, естественно ж. Вот. Ну, мрачно. И зачем? У меня ребенку было шесть-семь семь лет. Поэтому мы вначале пожили Э, в Мариуполе полтора месяца. Ну, там в Мариуполе все собрались, переселенцы Донецкой области. Поэтому там не было ни работы, там очень много было проблемы. А потом нам позвонили, сказали, что есть место работы, есть жилье, на первое время найдут. Вот, здесь приняли, конечно, очень хорошо, люди очень добрые, нам дали квартиру, помогли с мебелью, нашли работу. Вот, я на работу, потом жена вышла на работу. И как-то вот переселенцам надо все-таки быть более инициативными. Я даже встретил одного со своего города, вместе работали. И он вместе с моей мамой на шахте работал. Вот. Ну, как спілкуємося? Ну, два-три раза встретились, у каждого свои проблемы. Э, В Харькове встречались, по телефону созванивались, э, когда еще войны большой не было. Э, На стадионе «Шахтер» же в Харькове играл. Наши шахты ребята встречались, тоже общались на стадионах.
Сергій Анатолійович, окрім змагань, підтримує свою команду спортсменів і у тренуваннях та ходить займатися у тренажерний зал «Фок-Ангар».
Исполком нам разрешил м, два раза в неделю в этом чудесном ФОКе заниматься бесплатно инвалидам, пенсионерам. Э, Плюс местные, вот, семья Индиковых тоже нам бесплатно два дня в неделю дает. В их спортзале заниматься бесплатно. Тоже ходят и пенсионеры, вот, и инвалиды. Вот у нас человек, наверное, девять бабушек таких инициативных, но они сейчас все, погода такая, что на огороды все побежали.
Наразі первомайські спортсмени продовжують свої тренування та активно готуються до нових спортивних батлів з командами не тільки Харківської області, а й всієї України. Учасники спілки раді прийняти у свою організацію бажаючих людей з особливими потребами, які хочуть долучитись до їх активного руху у місті.